Всім доброго дня! Покажемо вам, як ми зачищаємо полуницю. Це в нас сорт Еліана, новинка, ранній сорт. Удаляємо всі сухі листки, патички. Рожок потрібно інколи придержувати, щоб його не відірвати. Оці старі листки я теж обриваю. Це для того, щоб коли буду проходити мідьвмісним препаратом, Курзат або Касайт, щоб краще обробити місце рожка. Ось тут зачистили ми. То щоб сюди можна було задути форсункою це місце курзатом. Кожен сорт по-разному чиститься. Є такі сорти, що, ну, тяжко чистяться, реально тяжко. Ну, на полях так не чистять, там більш механізовано, трактором, щотками. От, но їм тоді потрібно більше давати фунгіцидних обробок. А якщо коли буде ягода вже червона, підуть дощі, тоді їм прийдеться мінімум один раз обробити фунгіцидом типу Свіча. От, а це все теж кошти, хімія на ягоду. От. Це в кого такі малі, малі об'єми, там, ну, до гектара, то таким образом можна вручну зачистити. Менше всяких прирожкових гнилей, менше ягоди будуть гнити. Особливо це процес плодоношення і якщо підуть дощі. Ось отак от воно має виглядати. Чистенький рожочок. Зараз я вам покажу, що у нас зараз там в балаганах, як росте полуничка, на якому етапі. Зараз ми знаходимося в балагані. Це дуже пізня посадка розсади Сандра. От, тому що осінню, тобто літом ми не встигали, то висадили це десь в кінці вересня, десь 1 жовтня, вроді би так. Тобто кустики молоденькі, по два невеличких рожочка. Є десь один рожок, але в основному в середньому десь два рожка. Ну, так от вона починає цвісти. Це ультраранній врожай. Кажу врожай, сорт ультраранній. Ну і ультраранній врожай, можна сказати. Вот. Так, ззаді нас румба.
Румба ще навіть не цвіте, тільки видвигає квітконоси. Вони разом садилися по касетці, теж пізня посадка. Зараз підемо глянемо, як там Роміна Азія. Так, це у нас тут два рядка Роміни, ультраранній сорт. Він теж починає цвісти. От, ну я думаю, що це тогорічні цвітоноси, тому що бачу, там з почки лізуть весняні цвітоноси. Скоріше всього, так само так, ось у Азії. Азія тільки ось видвигає. Рішили Азію посадити в балаган, проекспериментувати, яка буде різниця між Руміною ультраранньою і середнім сортом Азія, щоб понімати, чи садити її в балаган, чи не садити. Покажи ось цю Азію. Вон виходить, бутони виходять. Є що вже. Оце тогорічні бутончики. Це тогорічні. Осінні, як кажуть. Це осінній цвіток. А ось це весняний бутон виходить. Ось весняний бутон виходить. Отак от. Так, йдемте глянемо Еліани і Аріана. Так, це у нас Еліани. Ранній сорт. Тут кущики мощніші, ніж тих два балагана, тому що це трохи раніше садились, десь приблизно 2 неділі різниці між тими балаганами, де Сандра, Румба, Роміна і Азія. Так, а це Аріана, два рядочка у нас. Два рядочка Аріани. Вони чуть-чуть чимось схожі, навіть по смаку з Еліаною, але ще цей рік будемо дивитися за Аріаною і Еліаною. Може бути, що вони чуть-чуть між собою похожі, але форма ягоди трішки різна. Форма ягоди. Но Еліани поки що виглядає більш масивніше. Садились однаково касет, все однаково садились. От, Еліани масивніше виглядає. Касетка одинакова була. Ну, побачимо результат який. Зараз піде тепло, воно все покаже. Так, тепер йдемо на наш топ-сорт номер 1, це у нас Бріла.
Так, це у нас тут повністю цілий балаган бріли. Це у нас сьогодні яке число?
26.
26 березня. Отак от бріла в нас зараз виглядає. Це осінні цвітки. Весняні ось вони. Виходять бутончики на виході. Так, це у нас вже сьогодні 26, да, березня. Це вже, по-моєму, була вже п'ята підкормка. Я там записую. По-моєму, п'ята вже була підкормка. На вихідних це вже буде шоста. Отак от виглядає наша машина. Скажімо так, такий сорт цікавий. Аналог Альби, ну Альба проігрує по своїй кислинці. Альба проігрує. Хоч і Альба раніше на 3 дня, але це бріла по смаку і по красоті ягоди, ну, набагато ярче виглядає, ніж Альба. Ну, гени альбовські, гени альбовські. По цьому сортику дуже він красиво виглядає, рожки наращує швидко, тобто без проблем. І насчет болячок він, ну, такий стійкий, і по листку він стійкий, і по корням теж. От. Ну, да, є сорти ще смачніші за бріло, але вони чуть-чуть менше, звісно, врожаю по тим сортам. Якщо це місцевий ринок, то, ну, бріла номер один. Сандра, да, вона раніше заходить за брілу. От, десь приблизно на 10 днів там різниця, плюс-мінус. Все залежить від нагрузки. Якщо в бріли буде більша нагрузка, то плодоношення пізніше почнеться. От, але Сандра таку нагрузку не дасть, як бріла. От, тому насчет Сандри ми її багато не засаджуємо із-за того, що вона менше дає врожаю. Да, вона раніше, але менше дає врожаю. От. Ну. Так, це в нас тут ремонтантний сорт Анія, посадка липень місяць того року. Це плівка тут іспанська. Тут набагато тепліше, ніж в українській плівці. От, покажи, як виглядає. Вже цвіте в нас Анія тут. Отак от багато бутонів в Ані. Так, десь з цієї сторони я бачу, багатенько було бутонів. Десь і цвіте, а ось. Отакі от в Ані перші ягоди, видно, що вони великі будуть. Ось, все в цвітках. Все в цвітках.
Так, покажи, картошечка в ящичках, це ми собі ранню заказали картошку першої репродукції, тестуємо 4 нових, ну як для нас нові сорти. От, як вони себе покажуть. Результати ми теж покажемо в YouTube. Ось так от. Це ми картошку садили 25 лютого. Десь, да, 25 лютого ми садили. Садили 25 лютого. Ось так от воно виглядає. Аня. Да, це самий, самий, самий смачний сорт з ремсортів, але по ньому теж є свої такі легенькі мінуси. О, його бажано, звісно, в теплиці вирощувати. Він не дуже любить дощів. От, в теплиці Аня саме то. Так, ну все, на сьогодні все. Кому там саджанці потрібні, касетні, копанка, є Viber, є месенджер, туди звертайтесь. Якщо хтось там хоче поспілкуватися, то бажано після 19:00 мене набирайте, тому що в день ми також працюємо. От, все, всім мирного неба, пока.